Це моя наречена.
Що у неї з обличчям?
В сенсі?
На вигляд дивне. Я знаю, що це. У дівчини у моєму селі теж таке є.
Таке?
Це алергія на морепродукти. Якщо вона з'їсть гребінців, у неї теж весь рот опухає.
Як Як піхва.
Це моя наречена.
Що у неї з
Це ж надо, настільки сучасні жінки себе не полюбляють, що роблять з себе отаке, ну, уродство. Губи, жопи собі роблять величезні. Імплантанти в груді роблять оце. Навіщо ви себе уродуєте, жінки? Чоловікам здоровим, якщо вони хоч трохи здорові, це не потрібно ні в якому разі. Якщо це вам полюбляється цю гординю робити саме для себе та для інших жінок, щоб от бути не гіршими або кращими виглядати, знайте, ви для більшості здорових людей виглядаєте уродами. І уявіть собі, коли такі от уродіві жінки, відштукатурені, зламлені духовно, які поламали своє тіло, обличчя, і вони намагаються пояснити іншим здоровим, як їм жити, як їм виглядати, як їм діяти. Тому, люди, ніколи не слухайте таких людей. Це все рівно, що піти до офтальмолога, який в окулярах, і слухати, що треба робити, щоб у тебе був здоровий зір. І таке уродство вони пропонують виправдати. Насправді вони свою нікчемність намагаються, щоб не виглядати на фоні інших настільки уродкою.